Усім смачного ранку вдома. Саме таким його зробить для нас кулінарний експерт Чаба Бакош.
Та? Обов'язково.
Будь ласочка, я вже чекаю на вас.
Так.
А ми вже в передчутті, що ми зараз готуватимемо?
Ми сьогодні приготуємо суп з білими грибами та з перловкою. Ідеальна їжа для поста.
Грибний суп – це класика, а перловка додасть йому ситності. Так я завжди вважала. А ще не просто ситності, це ще й красиво буде. Коли готує Чаба Бакош, то це неймовірно красиво. Які інгредієнти нам ще знадобляться?
Інгредієнти в этом блюде мінімал, так що дивись на екран.
Для приготування грибного супу з перловкою знадобиться гриби білі сушені 200 грамів, перлова каша 100 грамів, цибуля 1 штука, часник 2 зубки, морква 1-2 штуки, картопля 2 штуки, вершкове масло 50 грамів, овочевий бульйон 500 грамів, сіль, перець, сметана 100 грамів, зелень петрушки, білий хліб.
От не дарма я сказала, що це буде ще й красиво. Перловка, та ви тільки вслухайтеся, назва.
Та. Та вона, бач, яка гарнюня.
Перловка. Та послухай,
Да.
А.
перловка. От що тобі нагадує? Перловка.
Голодовка.
Ну, перл, где-то, как это?
Харбор?
Перли,
Перли?
Перли. Ну,
А.
перли.
вот я тебе скажу, что на венгерском языке это, как это сейчас перевести, пшеничные перли, это типа перлы, да.
Перли.
Ти можеш, ну не перли, эти бусинки.
Пшеничні перли? А, я зрозумів.
Ти ріж поки що.
А що, як? Отак?
Навпіл, а потім на кубики.
Так як я вчила, Костю.
Я завжди, от этот суп можна, щоб я вже сказав, що я завжди вибираю сливочне вершкове масло. Но якщо хто не хоче, і тому що строгий пост тримає, тоді можна замінити на подсолнечникове. Понимаешь?
Тобто, зараз я спробую підсумувати.
Зрозумів.
Якщо ви на пості, робите на олії, ну, звичайній.
Да. Да.
І якщо ви не постите, додаєте вершкового масла.
Да.
Все просто. <laughs> Так? Правильно я зрозуміла?
Вот так.
Все просто, якщо що, <laughs> звертайтеся.
Да. Вот сюди. Ліночка, а ти можеш нарізати поки білих грибів?
Угу, так.
Ти ж, я пам'ятаю, ти це любиш.
Що, різати гриби?
Ні, гриби.
<laughs> Гриби я люблю.
Закидаю одразу.
Закидай. Костік, і, пожалуйста, щоб я туди не ходив, закидуй, будь ласка, одразу моркву. Треба зробити засмажку.
Угу.
А грибочки ти хочеш так? Не дуже дрібно.
Ну, як хочеш.
Ну, такі, як піде, да?
Слухай, мені здається, сюди додати ще вершкового масла і все, можна
Да, як піде.
А скажи, будь ласка, гриби ти що з ними зробив перед цим?
їсти.
Просто його заливаєш окропом. І вона
І все?
Сенсі, отак от.
просипається і віддає свій білий.
А це які гриби? Ну, скажи мені. Оце білий?
Білий. Понюхай.
Та вони так пахнуть, і я це і питаю.
Угу. І ще одна гарна.
Клас. А це заморожені білі чи які?
Ні, сушене.
А, підсушені.
Це сушене, і просто ми його розбудили окропом.
Все, я зараз.
Ну, а от готовка у нас буде практично як у ресторані, ми ускоримо процес. Я відварив перловку, перлову кашу,
Супер.
Угу.
щоб вона була розсипчата, обов'язково, обов'язково його, этот слиз надо смить.
О, як ти це зробив?
І наполовину я відварив картоплю. І ми вже тут разом будемо його
Угу. Угу.
Одне уточнення.
доготовлювати.
Тобто ти її відварив, а потім промив водою холодною.
І помив. Помив, так і треба, да,
Промити треба, та.
А, я зрозумів.
завжди. І тоді, навіть от як для гарніра, вона не буде вот эта ліпка, знаєш, от это, да.
Та-та-та-та-та-та. Це, до речі, гарний лайфхак, я дуже часто ним користуюся. І не тільки по відношенню до
А її ще треба потім.
Що-що?
перловки.
Її треба ще на вогні потім тримати, чи все? Промив і все.
Ні, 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 промити і все.
Бо вона виглядає, ну, дуже апетитно.
Ну, їж. Ну, в супі буде іще смачніше. Лілечка, давай от сюди гриби.
Супер.
Так.
Закидуй.
Закидаю.
Закидуй, да.
А скільки на загалом вариться перловка?
Його. Та я не знаю, хвилин 20, 25.
Довго, так?
Вичавлюй один чесник. От такий. Це закарпатський суп. Ти не їв такий?
Та-та-та.
У нас не.
Я не їла такого, та, але знаєш, що мені щойно запало у вухо, навіть не в око. Скільки ти варив ту перловку?
25 хвилин.
Та де? Хіба вона звариться так?
Звариться, да?
40.
Хвилин 40, мені здається.
Та ні.
40. Хто більше?
Ну, я не знаю. Ну, я не считаю. Я завжди роблю на.
Ну, давай з того, по-перше, ти не вариш, а потім і не рахуєш.
Ну. А хто вариш? Товариш?
Ні, дивіться, насправді мені здається, що це така крупа, яку дійсно треба гарно проварити.
<laughs> Ти не вариш, а товариш.
І
Так.
Ну, гарно, ну, вот, допустим, як,
вона вариться трошечки довше. Я через це не люблю її варити, бо я не люблю каші, які довго варяться.
ну, не знаю, воно для мене от, воно дуже швидко зварилося, і он сейчас ал денте, он буде ще доварюватися вот тут, да.
І ще буде доварюватися, досмажуватися, доварюватися.
Да.
Я не розумію, чому б не зробити перловку як вівсяні пластівці, розчавити і продавати таку швидкого приготування.
Так ні, ну так же круче, он получается, я даже роблю, вот коли піст, з перловки я роблю плов з грибами. Угу. Що ти?
А рис, він же ж теж пісний.
Ну. Ну, рис, да, ну так, я имею в виду, что типа, щоб чуть-чуть, чуть-чуть, да, как разновидности, різноманітності, да.
Просто ти маєш на увазі, що ти як урізноманітнити. До речі, гарна ідея.
І я даже роблю плов із гречки.
Так, це смачно, з грибами теж.
Да. З грибами теж, да. І все приправи, зато говорю, що типу, плов, тому що все приправи я використовую як в плові.
Прикольно.
Там зіра, просто немає м'яса.
Просто там немає м'яса, правильно?
А давай як-небудь приготуємо плов з баранини без рису.
<laughs> Ну, це буде пюркольт.
Ось така штука.
Є така страва?
Саме так.
Или зірвак.
Є така страва, так?
Пюркольт. Ну, тушоне пюркольт.
<laughs> Прикольно.
Все, давай, Костік, додавай, будь ласка, сюди овочевий бульйон.
Бульон. Додаю.
Додаєш.
Ой, гарячий.
Що таке? Тяжелий?
Гарячий.
Важка?
Ще?
Все, да. І ще трошечки. Все, все додавай, все. Все. Супер. І от зараз вона повинна поваритися десь 5 хвилин і будемо додавати картоплю і перлову кашу.
Угу. Ну, аромат смачний.
Смачно? Ну, дуже. Давай трошки посолимо, перець, соль. Да, і що трошки. Все. І там чорний перець. Як я сказав, інгредієнти мінімальні. Це такий деревенський карпатський суп.
Суп.
Да.
Прикольно.
Додаємо
Так. А скільки треба додавати?
перлову кашу. Ну, як ти хочеш. Якщо ти хочеш густий, можна більше додати.
А я вже нарізаю навіть зелень, я вже уявляю, як ми це будемо прикрашати.
Зелень, да, обов'язково. І я завжди говорю, що коли присутствують гриби, тільки петрушку используємо.
До речі, це справді працює.
Не, до речі, да. Да. Тому що
Я от, чесно кажучи, не розумію.
укроп і кінза сюди не дружать.
Не дружать вони.
От додаємо теж наш півфабрикат картоплю.
Суп з напівфабрикатів, так я розумію?
Ну ні, ну
Ну, які ми вже приготували заздалегідь.
так збирають супи в ресторанах, щоб вона довго хранився, знаєш? І от зараз його треба поварити десь хвилин 10-15.
Та, звісно. Звісно.
А поки він вариться, пропоную нагадати рецепт нашим глядачам.
Рецепт грибного супу з перловкою. Білі гриби замочіть, перловку промийте і відваріть. Цибулю та моркву припустіть на пательні, додайте нарізані гриби і тушкуйте разом кілька хвилин. Далі слід налити овочевий бульйон, додати картоплю та перловку, зварити суп, посолити і поперчити його за смаком. Подавайте суп зі сметаною, посипавши зеленню петрушки.
У нас супчик поварилась.
Аромат дивовижний.
Виключаємо.
Ви не уявляєте, як тут пахне. Шкода, що аромат не передається через екран телевізора.
Ах.
Але це
Зазвичай треба, щоб супчик десь завжди 10-15 хвилин
Відпочив.
відпочив, але не в нашому випадку.
відпочив. Але у нас не в нашому. Вот. Возьми, будь ласка, салфеточку.
Слухай, і я б таке поїв.
Салфеточку. Ти так і поїш.
Це мені?
Так і я поїм.
Да. От так.
А це не мені.
Це не тобі. Хочеш, бери тарілочку, от зразу і я тобі налью.
Ну, звісно ж, хочу.
Все. І якщо...
І що, зелень?
Зачекай.
Ні?
Я этот суп завжди їм сметанкою.
Зі сметаною?
Ну так, грибочки, вони ж сметанку люблять.
Да. І от сюди просто одним штучкою, вот туди, на сметанку. Да.
А ну і мені.
А ну і тебе. Давай.
А ну, мужчина.
Гриби.
Ну, це красиво,
Да.
І ще трошечки.
погодьтеся.
І дуже просто.
Дякую.
Якщо ти хочеш, клади себе сметанку.
Хочу. Хочу. Якщо ти кажеш, що це смачно, я тобі довіряю.
Вот. Давай.
А зараз, зараз, зараз.
Давай, коштуй.
Мені дуже хочеться скуштувати. Я беру там, де з сметанкою, щоб трошечки охололо воно там.
Там, щоб вона була холодна. Да. Да. Угу.
І що ми маємо?
Чабо, будемо говорити потім на старості, що ми з тобою їли з однієї тарілки.
Угу. І на перший день. М?
Це
Смачно?
Скажи.
неймовірно смачно.
Угу. Все, это мой суп. Обожнюю.
Ні, це мій суп.
Угу.
А твій ось.
А ти собі бери тарілочку, а твій ось. <laughs> Це справді дуже смачно. Боже, але найголовніше, що ви бачили, як легко можна приготувати таку вишукану смакоту на своїй домашній затишній
Так.
А якщо ще хочеш, щоб вона взимку до якої приготувати, ти можеш додати квашену капусту.
кухні. То що робити?
І буде вообще.
О, прикольно.
Не стримуйте своїх емоцій на кухні, експериментуйте. Ну, а ми продовжимо наш ранок вдома після такої їжі музичним десертом. Як ви?